Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я роблю невеликий відеоогляд про культивацію під ярий ячмінь. Трактор вже в мене був на каналі Lovol п'ятсот чотири Pro. Культивіруємо під ярий ячмінь. Так як в мене вже, як ви зрозуміли, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири проект закритий. Ось така робота МТЗовським культиватором культивірує. Трактор працює ідеально. Бачите, якщо будуть, буде активно на каналі, будуть е, лайки і підписки, будемо знімати за тиждень новий проект. Я думаю, буде цікавий. Заходимо, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. А ми працюємо далі.